Колеги, всім привіт! Як бачите, я побудував майстерню. Тепер у мене є дах над головою цього станка, у мого верстату, і розкажу трошечки про те, що я з ним успів вже зробити. Бачите, як гарно! Страшненько на самому ділі, але, як то кажуть, зате не в кредит і своїми, своїми руками, і за свої гроші. Зробив я з цим станком майже нічого на самому ділі. Відмиваю його вже кілька днів, відмиваю, потрошки розмочую White Spirit з соляркою, White Spirit змаш... зма... змішаним з маслом, проливаю це все, потрохи розробляю, розшатую, щоб потрошечки повимивати з нього весь цей бруд. З нього лізе от таке от жабуриня, його багато, але вже видно металевий колір, вже видно написи, навіть тут видно написи. Я навіть не знав, що вони тут є. І тут навіть якщо придивитися, якщо придивитися, то теж десь були видно написи, де вони? Де ви? Ну, ладно, повірите мені на слово. Видно лімби вже. З них теж сочиться отака от гидота. Я і моя сім'я в повному недоумінні, нерозумінні, як можна так засрати свій інструмент, як можна так безалаберно, безвідповідально, так гидно відноситися до того, що тобі приносить гроші. Тут все було загажено, все було заліплено цим болотом, ось таким ось, яке я постійно на протязі кількох днів розмочую, продуваю, видуваю компресором, е- вимиваю щіточками. Але поки що я в основному намагаюся е- такими без силових методів, без шкрябання, без ковиряння, лише по чуть-чуть, потрошки допомагаю там десь викруткою, ну і здуваю, продуваю це все компресором. Доки що, на радість, лише в основному косметичні вади. От, наприклад, як ці масльонки, масельниці, які скрізь, просто скрізь були закрашені, заліплені, загажені, і до них всіх доводиться теж їх розмочувати, діставати, видобувати. Але все це, все це, ну, так сказати, поточне обслуговування, яке повинно було, звісно ж, проводитися регулярно, але на це чомусь забивали болт. Забивали болт, і тому він такий негарний. Але, але це справжня Справжній, як то, кривенька качечка, ні, не, не пам'ятаю. Ну, коротше, там, де було щось страшне, якесь курча, а потім стало гарним лебедем. Так же і тут. Я поки що ніде не, не побачив якихось страшних люфтів, зазорів, зносу, щоб були десь якісь е- ступіньки, щоб десь мені щось заважало крутити, ходити. Лише мала повздовжня трохи так тугенько, але з урахуванням того, як там все грязно і навіть заржавіло, то я впевнений, що достатньо буде просто розібрати, почистити, як і все інше, і почнеться все, почне все рухатись нормально. Патрон я вже зняв, патрон уже я відчистив, вимив з нього пів відра стружки, пилюки, болота, ще якоїсь гидоти, і він уже аж позвякує, гарненько рухається, працює. Е, так, далі. Тут, тут у нас є гітара, по гітарі видно, що вона ще в мазуті, поверх якої красили, але не видно ніякого такого аж, щоб видно було зносу, що мене теж дуже радує. Е, так, це у нас дірка шпинделю. Така труба. О, там ми бачимо бабку. Гарно. Перше бачу, вперше бачу силовий шків на такому потужному обладнанні, щоб він був із, що там, карболіт, напевно. Тобто, ну, по суті, пластиковий. Це для мене щось дивне. Я, я офігел, як кажуть. Так, наступне питання. Наступне питання, я намагаюсь витягти ось цього монстра. Нагадаю, двигун. Двигун в цьому верстаті на одинадцять кіловат. Чи на десять, чи на одинадцять, тисяча чотириста сорок обертів. Філя, іде допомагай. Е, і я його буду міняти. Цей двигун, він вагою чи сто сорок, чи сто вісімдесят кілограм. Навіть сто сорок кілограм це, це, це навіть просто для осмислення важко, а не те, що для електромережі. Тому цей двигун я буду знімати і буду ставити, напевно, на п'ять з половиною кіловат. Чому? Тому що цей верстат, як заявлено в технічних характеристиках, може обертати в центрах заготовку вагою півтори тони. В патроні або двісті, або чотириста кілограм. Не пам'ятаю. На, на, напевно, напевно, чотириста кілограм.
Тобто цей двигун, він призначений для того, щоб волочити півтори тонни. Я навіть якщо і захочу, навіть якщо в мене з'явиться заказ на півтори тонни, я не зможу його взяти в роботу, тому що для цього <coughs> потрібні заводські умови. Для цього потрібен потужний тельфер, який зможе цю заготовку засунути, підняти на, на верстат. І ну, цього в мене точно не буде. Якщо і буде, то мені простіше відмовитися, тому що я на даний момент, у мене, по-перше, немає трьох фаз. По-друге, як я і казав, я впевнений, що в мене таких робіт не буде. І в мене не буде можливість в цілому відмовитися від них. Тому буде ставитися малий двигун, ну як малий, на чотири-п'ять кіловат з частотним перетворювачем. Інакше я не зможу працювати на цьому верстаті. По електриці далі. Щиток, по суті, комплектний. Якийсь рукожоп замкнув напряму вимірювач струму. Не знаю чому, але я його хочу відновити. Мені подобається, коли все працює. При транспортуванні деякі частини повідпадали, але це все відновиться. Є реле часу, на диво є. Зазвичай його немає. Для чого реле часу? Багато хто може задати це запитання, не всі знають. Тут, ззаді, ось цей вал, це вал, який керує фрикціоном. Нейтральна вперед-назад рух. Ось цей кінцевик, він вмикає реле часу. Вмикає реле часу в режимі холостого ходу на нейтральній передачі. І коли проходить заданий період, який встановлюється на цьому реле часу, верстат, він просто вимикає. Для того, щоб, якщо пішов, наприклад, на заводі майстер попити кави, пропустити сто грам, з'їсти свій бутерброд з колбасою для того, і забув його вимкнути, для того, щоб він не крутився годинами в холосту, а просто вимкнувся і все. Ну, якби в цілому якось так. Краска тут в основному знімається ось це все зчухано, це по суті я просто компресором продуваю. Дую компресором і воно злазить. Тут я трошки почухав щіткою, це компресором, ну це щіткою і якось так. Тут у мене є така от страшненька помпа СОЖ. Там є жахливе, як завжди, болото, яке ще потрібно вичерпувати, ну, але це буде далі. Так що Отака от ситуація на даний момент з моїм один ка шістдесят два. Я щиро вірю, що він буде корисний, і корисний і мені, і людям, тому що для цього я його і привіз сюди, для цього я його доводжу до ладу. Я хочу зробити, щоб він працював, ну, сподіваюсь, найближчим часом, але е, невдовзі мене очікує командирування до Одеси. Я потрачу там багато доволі часу і буде пауза в роботі з станком. Але в будь-якому випадку підписуйтесь, тому що для мене це важливо, це допоможе мені розвивати канал. Також, також ваш, ваші підписи, ваші коментарі, ваші лайки чи дізлайки, вони підбадьорюють мене і допомагають робити ці відео. І якраз завдяки таким відео, які роблю я, які робили другі люди, наступні покоління, наступні люди, які захочуть зайнятися такою ж самою справою, зможуть простіше це робити, тому що я зараз трачу багато часу на пошуки корисної інформації, собираю її вкупу, і то, що я знайшов, то, що я зрозумів з чужих відео, я намагаюсь відфільтрувати те, що було погане, те, що було хороше, і зібрати в одну купу. Тому підписуйтесь і реагуйте. Спасибі, до зв'язку.